Відео спочатку ми бачимо синю хустинку. Це система кофердам. Вона слугує нам для того, щоб під час обробки кореневих каналів жодні рідини, інструменти, а також залишки матеріалу не потрапляли пацієнту у ротову порожнину або ще гірше у дихальні шляхи. Також тут ми бачимо, як лікар забирає стару пломбу і робить доступ до кореневих каналів. Асистент стоматолога в цей час забирає воду, яка виділяється з торпідного наконечника, для того, щоб охолодити зуб. На початку другого відео ви можете бачити фіолетовий інструмент, який лікар уносить в кореневий канал. Після цього до нього приєднує спеціальний апарат апекс-локатор, який нам допомагає визначити робочу довжину кожного кореневого каналу. Після того, як ми визначили робочу довжину, лікар починає почергово спеціальними голками-файлами обробляти кожен кореневий канал, забираючи звідтам залишки пломбувального матеріалу. Також в даному відео ви можете бачити, що лікар час від часу промиває кореневий канал іригаційним розчином. Він слугує нам як антисептичним розчином для обробки кореневого каналу, так і вимиває нам залишки пломбувального матеріалу з кореневого каналу. Також послідовно використовуються ультразвукові інструменти, а саме ендочак, це такий металевий інструмент, як ви бачите. І якщо ви уважні, то замітили також такий пластиковий білий носик, який активовує рідину у кореневому каналі. Те, що рідина у кореневому каналі піниться, означає, що є якась інфекція або ж органіка залишена у кореневому каналі, яка повинна бути звідти забрана. Ось ми підійшли до фінальної стадії, а саме пломбування кореневих каналів. Як ви бачите на цьому відео, лікар вносить в кореневий канал білий штифт з зеленим маркуванням. Це паперовий штифт, який слугує для того, щоб забрати рідину з кореневого каналу. Після цього, як ми висушили кореневий канал, лікар вносить рідкий наповнювач, а саме епоксидний силер. Рівномірно розподіливши його по стінках, лікар вносить головний мастер-штифт гутаперчевий, який був припасований до цього. Після цього нагріває гарячий плагер, вносить його і обрізає гутаперчевий штифт, залишивши 3-4 мм у кореневому каналі. Цю частинку, яка залишилась, лікар конденсовує спеціальними холодними плагерами для того, щоб добитись максимальної 3D-обтурації кореневого каналу і заповнити всі простори у ньому. Іншу частину кореневого каналу лікар заповнює розігрітою гарячою гутаперчею. І так кожен канал. Після цього робиться рентген і оцінюється якість пломбування кореневих каналів.